Ми цей захід проводимо втретє, тому що, проживши довге управлінське життя, я вважаю, що кусок хліба, шматок м'яса, стакан води, поданий вчасно, тамує спрагу і апетит. А пісня, добре слово, яке розчулить душу іншу, це важливіше, ніж те, про що я сказала перше. Тому що ми довго добивались кілограмів, кілометрів, будували щось, але ми нічого не робили для того, щоб понизити градус агресії в суспільстві. Ми не видаємо книжок, ми не робимо їх презентацій, ми мало несемо добре слово в суспільство, і суспільство зараз солдатів, які знаходяться тут в умовах табірних. І тому це велике є упущення. Тому той захід, який зараз, той концерт, який ми зараз покажемо, це дуже важливо для настрою тих людей, які ходять на передову, яких вбивають, адже 15 чоловік загинуло тут, які ранені. Тому їхні всі тяготи, відсутність там душу, відсутність там якісної їжі, відсутність, може, фруктів в великій кількості, вона повинна компенсуватися тим добрим словом, тим добрим відношенням, яке ми маємо їм показувати. Тому що вони закрили живим щитом сьогодні Ізюмщину. У нас немає того терору, тієї бійки, яка є в сусідньому місті Слов'янську. І тому ми дуже вдячні їм за це. Я хочу це передати від імені всіх жителів Ізюмщини сьогодні ці добрі слова солдатам. Ну, це програма, ми її міняємо, тому що перший концерт відбувся до 9 травня, там була перемога. Зараз ми згадуємо про героїв України, навіть про таке відношення до яких не однозначно з усіх, тут люди з усіх регіонів України, ми будемо говорити про героїв Романа Шухевича, Степана Бандеру. І перекидаємо місточок до сьогоднішніх героїв. Тому що Сергій Кульчицький і ті хлопці, які гинуть, які втрачають здоров'я тут, яким надано статус зараз учасників бойових дій, це ми хочемо показати, що це ситуація, що це події одного ряду. І це дуже важливо. Ми повинні людям показувати, що герої не були колись, вони були колись, і вони є зараз, і вони мають їх знати. Буде виконання соло, буде виконання дуетом пісень, буде гумор, тому що гумор як ніщо інше піднімає дух людини, яка це слухає, тому що йде війна, а ми все рівно сміємося, і це дуже здорово. Це третій концерт, але тому що місця дислокації інших, вони є більш дрібні, і тут там важко зробити такий загал, як ми зараз робимо. Це третій концерт.
Мгм. Представтесь, будь ласка, як вас звати.
Любов Миколаївна Шамрай, голова Ізюмської районної державної адміністрації.
Мене звуть Равчак Софія. Я відразу згодилася. Я вболіваю за українську долю. Задляки українських юнаків, які оберігають нашу землю, оберігають. Ми хочемо піднести їм настрій, підняти настрій.
Люди. Бо не всяк його в пору тривожну пронесе крізь життєві хуртечі. Ти прийшов, щоб мене боронити, жити щирим словом,
Вишиванка моя Україна, веселкова краса кольорів, в волошковому сяйві привілля, золота він теплі.
Ну, концерт дійсно впливає дуже на військовослужбовців. Це дуже має великий вплив на психіку військовослужбовців, що вони після виконання завдання мають таку моральну розрядку. Концерт дуже класний.
Після довгих далеких доріг.
Як тебе звати? Сергій.
Повертому, я гні додому, знаю, вірю, вітер підю, мов. Повертайтесь, хлопці. Після війни.
що сьогодні, коли
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вино вишнею й калиною втішена душа. В силуетах двох музика над тишею, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу.
боронити її, тому що сповідуємо гасло «Україна понад усе».
Воїнство вас щиро, щедро від душі вітає Бугаївська.
Як колосу без зерна, Україні без колосу без зерна, Україні.
І опять. Значить так, рядовой шаг уперед. Що написано на заборі нашої Убрать живот? Ну, мне ракету в сопло поцеловать. О! Все ж таки смешнее фамилии этих эстонцев.